Цього тижня ми зрозуміємо, чи відставка Єрмака насправді щось змінила. Бо насправді зараз ми не знаємо. Да, Єрмак на смітнику історії. Одна з найбільших проблем знята з порядку денного. Але чи міняє це систему, ми взнаємо цього тижня. Яким чином? Що буде показником того, що система починає змінюватися, або що відставка Єрмака лишає все як є? Якщо цього тижня на волю з СІЗО не вийде набушник Магамедрасулов, який документував Міндіча, це гарантія того, що нічого не змінилося. Сам вихід Руслана, а також його батька, а також ще одного детектива, не гарантія тотальних глобальних змін, але гарантія того, що змін немає ніяких, якщо ці люди залишаться в тюрмі. Це та точка відліку, від якої можна припускати, що ми правда, як країна, реалізуємо цей новий шанс на перезавантаження системи управління. Бо якщо Руслан Магамедрасулов, його батько і інший детектив лишаться за ґратами, це означає, що проблема була не в Єрмаку і близько, а це зовсім інша, супер неприємна і дуже небезпечна історія. Тож уважно слідкуємо, ми прямо в середу будемо розуміти, чи країна насправді перезавантажує систему внутрішнього управління. Бо якщо ми не перезавантажимо цю систему, то ми не маємо шансу виграти в війні. І першим показником того, що щось направду міняється, буде вихід з СІЗО Руслана Магамедрасулова, його батька і ще одного детектива. Дякую за вашу увагу. Слідкуємо.